Хороші новини і є новини не дуже хороші. Почну з хороших. Значить, сьогодні президія обласної ради прийняла офіційний документ. Вона рекомендувала всім головам районних рад, всім чиновникам, всім депутатам, всім посадовцям, які співпрацювали з партією регіонів, які не дозволяли людям виходити на вулиці, які організовували оцих тітушок на антимайдану, протягом доби мирно написати заяву і зникнути, щоб не було ескалації конфлікту. Поставили ще одну умову. Одні підуть, другі хочуть прийти. Поставили конкретну умову. Ті, хто прийдуть, це не мають бути люди, які все життя пригають з партії в партію. Це не мають бути люди, на яких куча справ про корупцію. Це не мають бути люди, про яких ми знаємо, що вони засранці. Це хороша новина. Погана новина. Це хороша новина. Погана новина. Сьогодні була сесія районної ради. Прийшло 40 чоловік, зібрались депутати. І ці 40 чоловік просять голову районної ради: піди у відставку по-доброму. А він каже, я не піду. Він каже, але тут це не проблема, він уже пішов. Він пішов після того, як 4,5 години люди не давали їм вийти з залу. Він написав цю заяву, але проблема в чому? Він сказав, я не піду, я від батьківщини. Я опозиціонер. Ми йому кажемо, ти 3 роки при владі, який ти опозиціонер? Всі опозиціонери, на них кримінальні справи, всі справжні патріоти, їх переслідували. А ти сидиш в кабінеті і ти називаєш себе опозиціонером.
А хто це?
Це голова районної ради Свінтазельський. Він уже написав заяву. Він написав заяву, потім закрив сесію, щоб депутати не могли прийняти. Примусили депутатів відкрити знову сесію і таки прийняти його заяву. Але я вам хочу сказати одну просту річ. Сьогоднішні події показують, що ці старі бюрократи, ці слуги системи, які при всіх владах сидять в кріслах, міняють шапки і працюють, працюють, крадуть, працюють, крадуть, працюють. Вони не хочуть нікуди йти. І наше з вами буде завдання їх заставити піти. І нехай вони не думають, що якщо вони батьківщина, а зараз вийшла Юля, то Юля їх захистить. Нам по барабану Юля, Вітя, Сеня, всі. Ми не за них воювали. Ми воювали за демократію. Ми воювали за Європу. І жоден політик не має права прикриватися якимись мандатами. Для нас зараз головне завдання, чому ми маємо продовжувати тут збиратися. Ми маємо провести люстрацію, ми маємо взяти кожного депутата і показати, що він зробив. І щоб кожен з нас прийшов і побачив цього депутата в лице, якщо він не хоче йти мирно, ми його за руки сюди прикуємо до цього паркану і буде писати тут він цю заяву на звільнення.
Я хочу зараз просто звернутися, бо я знаю, що вони почують ці слова. Вони сидять по своїх кабінетах, але вони знають, що тут люди кажуть. У вас є термін. В понеділок почнеться робочий день. Всі, всі, хто причетний, а ми вас знаємо в лице, хто не піде мирно, ми вас копняками з ваших кабінетів повиганяємо. Слава Україні!